Так, друзі, як і обіцяли вам, зараз повертаємося до ситуації біля Житомира. Нагадаю, що там біля міста відбувся вчора понад вечір потужний вибух. Дві людини загинули, більше п'ятнадцяти станом на ранок поранені. Зараз наша знімальна група, як мені підказують, на місці вибуху. І це Влада Грубич на зв'язку, здається. Владо, вітаємо. Що тобі на цей ранок стало вже відомо?
Колеги, вітаю. Ну, знаєте, можу лише уявити, якою потужною була вчора сила вибуху, адже все навколо розтрощене. Ми не можемо цього показати. До нас щойно підійшла поліція, сказала, що це заборонено, тому, на жаль, візуально зараз не підкріплю цього, але повірте мені на слово, тут дуже багато руйнацій. І е, також ми можемо це собі візуально уявити, адже дуже багато новинних пабліків вчора облетіло відео ось цього гриба, який виріс буквально от з ракурсу міста Житомир. Е, і після... Нагадаю, це сталося біля вісімнадцятої вечора вчора, і після цього от дуже-дуже багато фото, відео, вони прям рознеслися мережею. На даний момент досі достеменно невідомо, що і де саме вибухнуло. Спочатку казали, що це сталося на А З С. Згодом виявилося, що дійсно місцева заправка пошкодилася внаслідок вибуху, але насправді епіцентр трагедії був в іншому місці. Що конкретно наразі зрозуміло плюс-мінус, що вибухи сталися в селі Березина, це за п'ятнадцять хвилин до, до, за п'ятнадцять кілометрів до міста Житомир. І, за словами голови Глибочицької громади Сергія Сокальського, вибухи сталися на території двох виробничих об'єктів, внаслідок чого вони повністю знищені. Через вибухи знеструмлено понад сімсот помешкань, відключилося понад п'ятдесят трансформаторних станцій. І також відомо, що вчора одразу після вибуху було дуже багато викликів швидкої допомоги, карет швидкої допомоги. І за останньою інформацією начальника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка відомо про двох загиблих і щонайменше двадцяти чотирьох постраждалих. Пропоную послухати.
Із двадцяти чотирьох осіб, які доставлені до наших медичних закладів, четверо дітей. Окрім того, люди звертаються, саме ми фіксуємо самозвернення про додаткову інформацію, доповімо пізніше. Ми можемо говорити про те, що близько двадцяти п'яти домоволодінь знищено вщент. Хочу відзначити, що всім людям, які постраждали, буде забезпечено тимчасове перебування в наших комунальних закладах. Розгорнуто оперативний штаб Глибочицької сільської ради.
Також хочу зазначити для водіїв, що вчора після вибуху на сто двадцять шостому кілометрі автодороги М нуль шість Київ-Чоп повністю перекрили рух в обох напрямках. Зараз же ж ця траса працює, але, як можете і чути, і бачити, тут досі тривають, триває гасіння пожежі, тож все ж таки закликають сильно цією трасою не користуватися, щоб не перешкоджати діям техніки. Колеги.
Спасибі. Влада Грубич продовжує разом з нашою знімальною групою працювати біля місця вибуху неподалік від Житомира. І сподіваємося, Влада, на нові подробиці того, що стало причиною цього вибуху. Тому ми будемо ще включати впродовж нашого сьогоднішнього ефіру нашу знімальну групу, яка продовжує працювати на місці вибуху. Власне, на цьому все. Ще півгодини для вас перевірена свіжа інформація. Всім доброго ранку. Ми ваша точка опори. Полетіли. А що тобі стало відомо на зараз, Владо?
Колеги, вітаю ще раз. Конкретно зараз я біля тієї самої заправки, яка одразу ж розлетілася новинними пабліками. Щойно відбулися вибухи. Навіть більше вам скажу, багато ресурсів написало про те, що саме тут стався вибух. Власне, говоримо про перевірку джерел інформації, тому що потім знову ж таки з'явилася інформація, що вибух стався неподалік звідси, власне, в селі Березина на території під-, приватних підприємств. Але, знову ж таки, бачимо наслідки цих вибухів. Нагадаю, їх було два. І ця заправка, вона дійсно повністю розтрощена. Тобто ми не будемо зараз туди заходити всередину просто задля власної безпеки. У нас немає касок, приміром, але, повірте, там просто не залишилося, особливо з задньої частини, не залишилося живого місця. Ну, а візуально, бачите, дуже багато просто частинок скла просто лежить на асфальті. І більше вам скажу, ось тут траса, нагадаю, це траса Київ-Чоп, і на протилежній стороні аналогічна заправка і в аналогічному стані. Тобто вона також повністю зруйнована. Тому чекаємо на подробиці, що ж саме спричинило такий потужний вибух, точніше навіть два. І також мені вдалося поспілкуватися тут з місцевими мешканцями. Вони поки що нажахані, налякані і взагалі не готові давати будь-які коментарі на камеру, але розповіли мені поза нею, що від їхніх будинків, на жаль, нічого не залишилося, а їхнє життя врятувало те, що після першого потужного вибуху вони просто дуже швидко, вже навчені повітряними тривогами, побігли у льох, і саме це таким чином вони захистили взагалі своє життя. Тому стежимо за ситуацією, дивимося за новинами, дізнаємося, чекаємо на всі відповіді на запити, які ми надіслали відповідні органи. Ну і додам для водіїв, що траса, попри все, пам'ятаємо, вчора її закрили в обидва боки, трасу Київ-Чоп.
Треба було об'їжджати. Потім відкрили по одній смузі з обох боків, а конкретно зараз траса функціонує повністю, тобто жодних перекриттів немає, немає ніяких блокпостів, перевірок, тобто доїхати міжнародною трасою куди потрібно можна. Колеги.
Влада Грубич біля Житомира. Продовжуємо шукати інформацію про причини вибуху, який стався вчора понад вечір. Нагадаю, дві людини загинули, кілька десятків поранені. А до наступного включення, Владо. Так, Владо, вітаємо. Ну, які причини тобі відомі хоча б?
Колеги, вітаю ще раз. Що я можу сказати? Про причини говорити рано, тому що все, що тут можна зібрати по краплинках, це лише якісь чутки між місцевих мешканців, адже офіційної інформації досі немає. І от зараз не випадково обрала таку локацію для включення, бо ви бачите автобус, який просто згорів вщент. Це знову ж таки візуалізація того, наскільки все ж таки потужним був вчора вибух, бо для розуміння він відбувся тут за кількома полосами величезної широкої траси. Тобто це був дійсно сильний вибух. Мені, зокрема, підтвердили все це, як я вже зазначила, місцеві мешканці. Не буду говорити теорії, які у них є, щоб не створювати якогось хайпу на цій темі. Поки що, я думаю, що ми дочекаємося офіційних все ж таки джерел, але розповім трошки про цих людей, як вони пережили, власне, вчорашній вечір. Було так, от, наприклад, пані Валентина мені розповіла, що просто щастям вона була тоді не вдома, під'їжджала якраз лише додому і почула дуже сильно потужний вибух, і потім за двадцять хвилин, виявляється, це не два поспіль, а між ними було двадцять хвилин цими вибухами, був ще один, і коли вона вже, вона просто заклякла, зупинилась на місці, але коли приїхала до своєї хати, там залишилася така руйнація. Сподіваюся, зараз на відео ви це бачите. А також поспілкувалася з місцевим мешканцем Сергієм. Він теж каже про ось ці от інтервал двадцяти хвилин між вибухами, що це було дуже страшно. Його врятував, як він каже, його паркан, бо він буквально присів. Відбувся один вибух, він присів, так сидів-сидів, потім знову ж таки другий вибух. І, на жаль, хата, яку він будував усе своє життя і вклав у неї дуже багато своєї енергії, любові і турботи, вона зараз практично зруйнована. Але він не з тих, хто, здається, вже планує, як її буде відбудовувати. Але, знову ж таки, що цікавить місцевих? Крім того, що, що це саме вибухнуло, їх цікавить, що буде далі з їхніми будинками, чи допоможе якось держава з відновленням, бо все ж таки люди на рівному місці опинилися без нічого. Колеги.
Спасибі тобі за е, дуже таку важливу роботу. Влада Грубич і знімальна група «Сніданку» весь ранок сьогодні і, до речі, продовжують працювати. Раптом будуть нові подробиці про причини вибуху під Житомиром, який стався вчора. Дві людини загинули за останніми даними і даними на цей ранок.